Напевно, ще рік тому, коли я почала вести цей блог і ще знаходилась в Криму, як би це дивно не звучало, я трошки сумувала за Кримом, і мені хотілося і собі, і іншим нагадати, як виглядав і як має виглядати справжній Крим.
У Києві відкрилася виставка старовинних світлин Криму «YILLAR VE YOLLAR», що в перекладі означає «роки й дороги». Переважна більшість фото датована кінцем дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття.
Дивлячись на ці фото, ми розуміємо, що у ті часи Крим був здебільшого кримсько-татарським, тому що на вулицях ми бачимо кримсько-татарську архітектуру. Люди ходять в національних вбраннях і відчувають себе комфортно і ем, природньо для них. На фото зображені різні регіони, як я й говорила, це і Алушта, і Алупка, і Сімферополь, Акмесджит, і Бахчисарай. Не було якогось принципу, по якому я обирала ці фото, але так склалося, що так, дійсно представлені багато, майже всі регіони Криму.
На виставці представлені двадцять вісім світлин тих часів, на яких зображені пейзажі, вулиці міст та сел півострова, а також портрети і побут кримських татар. Частина фото належить до колекції Нізамі Ібраїмова, а частина з інших приватних колекцій.
Ця виставка «YILLAR і YOLLAR», Тензіле мені сказала, що це портал. Я абсолютно погоджуюсь, це портал майбутнє через минуле. Впевнений, що кожен з вас, який вже розглядав чи розглядатиме ці фотографії, буде виносити своє, але все одно, якщо будемо об'єднувати наші думки, прийдемо до того, що до одного розуміння, щоб пізнавати людей певної культури, дуже важливо знати їхню землю.
Я вдячна, що сьогодні е, зробили таку чудову, гарну е, фотовиставку е, світлин саме з автентичного Криму, з такого Криму, про який нам розповідали саме дідусі, бабусі, наші батьки ще в місцях депортації. Да? Тому що для кожного кримського татарина ми знаємо, що Крим – це, це щось, місце раю, священна якась земля рідна, це не просто наша батьківщина.
Дійсно, це наш спадок, це світлини, це наш спадок, це що нам залишилося, і ми можемо бачити це і потім вже відтворювати щось нове. Я впевнена, що незабаром Крим повернеться, і я впевнена, що в нас буде така можливість саме по цим світлинам щось відновлювати.
Я помітив, що серед усіх Киримли, наче У крові тече ось ця ідея Криму, яка насправді збігається. І ці фотографії є наче блюпринтом для майбутнього Криму, саме вільного Криму, правильного Криму.
Ця виставка і вправду є тією, яка переносить нас, всіх охочих відвідати цю виставку скрізь століття, крізь роки, познайомитися з тим Кримом, справжнім Кримом, про який ми, на жаль, багато хто не знав.
Класно, що тут є не тільки кримські татари, але й українці і інші люди, яким це дійсно цікаво. І я думаю, що саме через такі заходи і створюється ось ця критична маса дій, які призводять далі до результату.
Виставка представлена у Кримському домі, яка буде відкрита для всіх охочих безстроково.